Чи знайома тобі така ситуація, коли ти просто сидиш, лежиш, листаєш стрічку, нічого не робиш, йдеш щось поїсиш, йдеш, підеш щось подивишся, далі підеш щось поїсиш, підеш погуляєш, спиш, школа, робота. І оце все таке крутиться, крутиться, нічого нового в житті, все по-старому. І так життя проходить. Нічого нового, і таке відчуття теж, знаєте, типа занепаду. Дивишся в Тіктоці, в тому в Інстаграмі, ще десь в всяких соцмережах, як інакші класно живуть, і ти просто думаєш: ужас. Що в мене в житті не так? Що зі мною не так? Про це ми сьогодні будемо говорити і буду давати свої поради з власного життя, оскільки в мене реально теж таке було дуже часто, що просто лежу, втомлена, нічого не робила, вже втомилася. І нічого не хочеться. Гортаєш стрічки друзів, дивишся щось непонятно що, згадуєш щось непонятно що, галерею свою листаєш. І типа просто ти копаєшся ніби в минулому, і нічого нового. Згадуєш, які моменти раніше були. І окей, можливо, не будуть завжди, життя не буде завжди, завжди, прям кожну секунду, кожен день наповнений такими яскравими моментами, які ви, можливо, переглядаєте в вашій галереї. Але ми можемо собі створювати, ми можемо себе чимось забавляти, щоб зробити життя отак от хоч чуть-чуть цікавішим. Забулась представитись. Я Діана, ви на каналі Secret Diary D, і я проста Діана, яка просто цікавлюся чимось і що дізнаюся, я просто говорю на цей канал, і це, можна сказати, так як мій щоденник. Я маю цю інформацію для себе, передивляюся через те, що треба собі завжди щось нагадувати, і, можливо, для когось з вас це також буде цікаво. Нічого в житті не буде нового відбуватися, якщо ви нічого нового не будете робити. Що ви робите? Лежите, гортаєте, їсте. Що в вашому житті відбувається? Нічого. Відповідно, щоб забарвити життя чимось, треба щось нове робити. Треба себе чимось зайняти, треба знайти собі якісь хобі, той самий спорт, піти щось нове, якусь тему, може, якась цікава тема на рахунок заробітку, на рахунок вдосконалення. Щось, щось, ну, щось має в житті хотітися. Є якісь мають бути цілі в житті, правда? Тож не є таке просто, що просто лежиш, нічого не робиш, і все, я просто живу життя, бо треба жити, тож не помру. Найдіть собі щось. Найдіть собі то, що буде вас займати, що вам, що вам буде цікаво робити, в якесь нове місце прогулятися, піти щось цікаве подивитися, але не подивитися якесь кіно просте, а подивитися щось на ту тему, яка цікава, щось подивитися те, що внесе вклад в те, що ви хочете, наприклад, змінити в житті. Я думаю, раз ви зайшли на це відео, значить, у вас, можливо, є якісь цілі в житті, є щось, можливо, що хотілося би змінити, вдосконалити в собі. І змін не буде, якщо ви не будете мінятися. Відповідно, щоб щось змінилось, треба щось міняти. І все починається просто з простої думки, з простого того, що ви вирішили, що ви хочете це зробити. Візьміть, поставте собі якийсь челендж. От в Тіктоці є seventy-five hard, чи щось таке, типу, що сімдесят п'ять днів важкостей, що роблять прям Гловапи, що вдосконалюються, ходять по сходах, знаєте, ці такі тренажери в залі. Але не потрібно щось робити, знаєте, зразу сверхъестественне і зразу на себе з завтрашнього дня навалювати сотню купу тисяч завдань. Я завтра з завтрашнього дня якась нова особистість. Ні. Візьміть, запровадьте щось нове, просте одне. Візьміть собі трекер, зробіть, наприклад, цього місяця і поставте собі, наприклад, рандомних, не знаю, десять завдань, які ви маєте зробити цього місяця. Наприклад, зробити якесь тренування нове, піти з кимось новим погуляти, піти в якесь нове місце погуляти, навіть якщо це якесь банальне місце, піти щось нове купити, спробувати, взяти якесь відео цікаве, подивитися, так як я розказувала, на якусь цікаву тему, піти той самий гардероб свій перескладати, можливо, образи вибрати на якісь наступні дні. Якщо ви додивились це відео до цього моменту, то, можливо, вам це цікаво було дивитися, можете там підписатися, щоб дивитися далі, щоб не загубити мене. І так, то да, продовжуємо далі. Я зараз навіть в Pinterest зайду, подивлюся, через те, що я більш ніж впевнена, я знаю, це факт, що є просто мільйони в інтернеті трекерів, ідей, як можна з собою час провести, що можна вдосконалити, що можна робити, що нового дізнатися. Знаєте, є всякі такі практики, якісь відповіді на запитання. Ем, зараз, зараз, зараз. Ну, просто суть в тому, що мега багато інформації є навколо. І мега багато речей відбувається навколо нас. І просто коли ви листаєте ту стрічку і нічого нового не відбувається, то відповідно, що не буде ніяких змін в житті, не буде нічого нового, не буде ніяких досягнень. Окей, знайшла, взагалі рандомний взяла. п'ятдесят ідей, як провести з собою час. І це є просто рандомна вкладка в Пінтересті. Насправді, просто якщо цим поцікавитись, то в інтернеті дуже багато занять, чим можна себе зайняти. Дуже багато того, як можна себе вдосконалити. Якщо вам нормально отак от жити, що ви просто живете, дні просто йдуть і нічого не міняється, то окей. Але чи нормально вам отак от, так от бігати, знаєте, день, дні йдуть, ви як хомічок в колі крутитесь, нічого нового. А, от просто, щоб ви розуміли, задайте себе місяць тому. Чим ваше життя відрізнялося місяць тому від зарашнього? Що ви, от місяць, небагато, правда? Але кожен місяць це маленький період, маленький період часу, за який можна щось зробити, за який можна внести от таке маленьке якийсь improvement, вдосконалення, яке буде бенефітити вам в майбутньому. Тобто місяць це не так багато, але що ви зробили? Якщо у вас відповідь, типа, нічого такого цікавого, якщо просто відповіді, типа, ну, погуляли ж там пару разів, подивились якісь нові відео, але чи задоволені ви собою? Наше життя буквально в наших руках. Це щось таке, що я сама ще е, усвідомлюю, і це таке, знаєте, ніби логічно, але Дуже часто воно ускользає з нашої усвідомленості, і ми далі починаємо діяти на автоматі, що забуваємо про це, що реально ми, те, що ми робимо, це впливає на наше життя. Те, чи ми, що ми робимо зараз, воно впливатиме навіть на наше завтра. Тобто, якщо я щось нове сьогодні дізнаюсь, то я вже завтра можу піти, не знаю, в світ, в люди з інакшим переконанням, по-інакшому себе відчувати. І це про те, що ви робите зараз, чим ви наповняєте свій мозок, чим ви себе, можна сказати, годуєте. І годуєте не тільки в смислі, що ви їсте, а що ви дивитеся, що ви слухаєте, чим ви цікавитесь. Отак от. Я не знаю, що ж сказати. Знаєте, такі люди, які себе в старості кажуть: о, та мені ще вісімнадцять в душі, типа, взагалі нічого не змінилось. Чому нічого не міняється в житті? Через те, що ви не міняєте нічого. Якщо життя просто йде, нічого нового не стається, ви нічого нового не дізнаєтеся, немає ніяких досвідів, якщо життя не насичне, то воно буквально просто проходить. І все. Отак от. Дуже надіюся, що це відео було для вас цікавим, що стало стимулом піти в той самий даже Pinterest, щось піти, погуглити, знайти якісь картинки, зберегти, щось зробити. І всім дякую за перегляд, всім гарного дня, всім гарного вечора. Всіх люблю, всім па-па. Bye! Можете написати комент, як вам відео. Боже, я такий блогер. Oh my God.